Сьогодні проговоримо про міф чи реальність. Зараз набирають оберти такі відео, <clears throat> де дівчатка блонді розказують, що майстри обманюють, коли кажуть, що блондинкам треба фарбуватись раз на місяць, що можна фарбуватись там раз на чотири, раз на п'ять місяців, і це повинно коштувати так само, як раз на місяць, і що е, вони просто не вміють фарбувати, бо плями, які виникають в процесі фарбування довгого кореню при коректному нанесенні фарби, все це можна дочистити, і якщо ваш майстер каже, що ні, треба фарбуватись раз на місяць для гарного екологічного результату, то то він не вміє фарбувати. Давайте розберемося, що реальність, а що міф. Якщо ви прийшли на фарбування в Total Blonde, і ваш корінь довше, ніж сантиметр, і ваш майстер не буде набирати вас в техніці back-to-back, у вас обов'язково буде жовта смуга. Як хочете до цієї інформації, так і відноситесь. Так, часто майстри притемняють корінь на тон. Воно візуально зглажує і вирівнює колір, але коли колір змивається, там все рівно смуги. Це перше. По-друге, часто клієнти не хочуть затемнятись на тон, хочуть лишитись максимально світлими. Тому ці всі смуги, вони будуть. Про е, дочищання. Дивіться, дочищати – це не спа-процедура. Дочищати, перевожу на наш колористичний, колористичну мову, це, це доосвітлити. І це дуже небезпечно для волосся. Чому? Що таке дочистить або доосвітлити? Тобто тут просто заміна слова, але смисл доосвітлити. Тобто ваш майстер, ваш довгий колір, корінь наніс класично по полотну, обов'язково будуть смуга чи смуги, в залежності від довжини кореню. Дочистити в мийці частіше всього це робиться, замішується знову пудра з окисником, іноді туди ще додають е, чи кондиціонер, чи маску, чи шампунь, і це все наноситься знову на волосся. Це дуже травматично для волосся і не завжди, як то кажуть, досвітляє або доосвітляє смуги, а часто ще робить і їх ще більше. Що ми маємо в результаті після таких кожних дочисток? Волосся ламається, По довжині і е, ну, довжина і по густоті, по висоті ламається, там, де є небезпечні стики. Е, клієнт втрачає і густоту, і довжину частіше всього. Що потім е, в нас виникає в інтернеті? Що ті ж самі дівчата, які розказували, що майстри дурні, і що треба, можна блонд фарбувати не раз на місяць і все буде добре, можна просто дочистити, а ми не знаємо. Потім розказують, що я ходила до майстра, яка мені спалила волосся, воно відпало, і тепер я от фарбуюсь вдома, і, і безпечно, і, і, як правило, фарбують вдома вони той сантиметровий корінь і не довше. Розумієте мисль? Тому, мої хороші, звичайно, звичайно, якщо людина хоче вірити по якійсь причині, що безпечно і буде однотонний колір фарбувати корінь раз на півмісяці, а просто є майстри, які розводять на гроші, то людині просто вигідно в це вірити. Я сама блондинка, просто в рожевому кольорі, і я фарбую корінь раз на місяць, просто тоную потім в рожевий зараз. Я фарбую не сама, мене фарбує майстриня. Якщо у вас нема змоги фарбувати раз на місяць блонд, неважливо по якій причині, не фарбуйтесь в блонд, фарбуйтесь в більш приземлені кольори. Або фарбуйтесь раз на місяць, або коли вам захочеться, і вам треба розуміти, що там ніколи не буде однотонного блонду, якщо ви будете регулярно, невчасно фарбуватись, у вас буде багато стрес-зон на полотні, у вас буде чутливе волосся, з якого буде змиватись швидко колір, і воно буде ламатись і не відростати в довжину. І не треба звинувачувати в цьому майстрів, бо це ваше рішення фарбувати Total Blonde нерегулярно. А я вам бажаю гарного настрою і, як кажуть, і по вірі дано буде. Бережіть себе, бережіть своє волосся, обирайте свого майстра-експерта і пам'ятайте, якщо ви фарбуєтесь вдома, вся відповідальність на вас, за здоров'я вас і вашого волосся.